Єрусалим уже готовий до Різдва. Зимові свята у священному місті розпочалися зі встановлення різдвяних декорацій біля історичної будівлі Асоціації молодих християн.
До нас приходять іноземці, місцеві жителі, приїжджають представники трьох релігій. Це унікальне місце.
Віфлеєм запалив гігантську ялинку біля міської церкви Різдва Христового. Палестинське місто заведено вважати місцем народження Ісуса. Відвідувачів тут ще не так багато, як до пандемії. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році місто відвідало коло трьох із половиною мільйонів гостей. У Ватикані встановили величезну різдвяну ялинку і традиційний вертеп. Дерево привезли з Італії. Його прикрашають декорації, які створили працівники Центру догляду за людьми похилого віку, школярі і пацієнти дитячої лікарні. Ялина і вертеп стоятимуть на площі Святого Петра до восьмого січня. У маєтку короля Чарльза третього у Віндзорі теж панує дух Різдва. Тут установили ялинку Нордмана заввишки понад шість метрів. Вона прикрашає Георгіївський зал, один із найбільших у Віндзорському замку. Тим часом у Білому домі в США темою святкового оформлення стала Декларація незалежності. У пряничному Білому домі є точна копія Філадельфійського залу, де було підписано декларацію.
May celebrate different holidays, we may sing different songs or say different prayers, but our shared American values endure season after season.
Ми можемо відзначати різні свята, співати різні пісні чи промовляти різні молитви, але наші спільні американські цінності зберігаються з року в рік.
В Афінах навпроти будівлі парламенту запалили двадцятиоднометрову ялинку. Її прикрашає сорок тисяч світлодіодних лампочок. Цього року місто також декорували різдвяними вогнями загальною довжиною сто двадцять кілометрів. Усе освітлення енергоощадне. Тож Афінам не доведеться економити на святах через енергетичну кризу.